І тому ми чітко розуміємо, що фахівець гіпнотизер, який допомагає людині погрузитися в цей стан, свої навики і здібності він набув за допомогою навчання. Міф про те, що гіпнотерапевт – це людина, яка посилає там якісь ультраволни, якісь там сигнали, родилась під якоюсь там звіздою, має якісь здібності, це все залишається на уровні міфів. Гіпноз, а точніше гіпнотерапія або гіпнотизування людини. Все це ми називаємо стан сомнамбулізму, в який людина погружається сама. Самого по собі такого продукту, як гіпноз, його не існує. Ми можемо сказати більше того, що існує сам гіпноз. Але так як ми не знаємо, як погружатися в цей специфічний стан, для цього існує терапевт, лікар чи фахівець, який допомагає людині за допомогою слова або так називаємих словесних маніпуляцій, або звукових сигналів, як ми це можемо сказати, дойти до того стану сомнамбулізму, в якому можна вирішувати свої питання на самих глибоких рівнях своєї безсвідомості. Чи кожна людина може досягти такого стану? Кожна людина, якщо вона захоче, перестане сопротивлятися сама собі і гіпнотерапевту, вона може досягти цього стану. Немає людей, які не піддаються гіпнозу. Чому? Тому що гіпноза не існує, існує тільки самогіпноз. Ця функція, як сон, вона закладена в організмі людини. Не існує людей, які не можуть спати. Кожна людина може спати. Ну, якщо немає ніяких там патологій. Кожна людина може погрузитися в стан сомнамбулізму, хоча він відрізняється від стану сну. Сон схожий на гіпноз, як день схожий на ніч. Це зовсім різні стани.